Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся рецептами буденних та святкових страв. Сьогодні готуватимемо два пироги з листкового тіста. Один солодкий, а другий солоний. Починаємо з солодкого пирога. Для його випікання ми повинні взяти сто п'ятдесят грамів горіхової пасти, нутелли, сто п'ятдесят грамів очищених грецьких горіхів, стільки ж родзинок, сто п'ятдесят грамів лущеного насіння соняшника, два яблука та дві упаковки листкового тіста по двісті тридцять грамів, тобто разом чотириста шістдесят грамів. Родзинки потрібно замочити в окріп, а горіхи подрібнити. Насіння соняшника залишаємо як є. А зараз будемо працювати з тістом. Стіл покриваємо пергаментом, присипаємо борошном, викладаємо пласт листкового тіста, розрівнюємо його. Далі шматок тіста кладемо у форму. В мене кругла застелена пергаментом діаметром двадцять вісім сантиметрів. Щедро намащуємо дно нутеллою. Другим шаром висипаємо злегка підсмажене соняшникове насіння. Вже на початку помітно, наскільки оригінальною, цікавою та смачною вийде страва. Третім шаром нарізаємо очищені яблука. Далі висипаємо попередньо замочені родзинки. Можна приправити корицею. Останнім шаром додаємо подрібнені горіхи. Накриваємо пиріг другим шаром тіста. Обрізаємо його по кругу та з'єднуємо края. Всередині робимо акуратний отвір, як я демонструю на відео. У окрему миску вбиваємо яйце, збиваємо його виделкою та змащуємо виріб за допомогою кулінарного пензлика. До речі, якщо вам не подобається нутелла, її можна замінити, наприклад, заварним кремом. Цей пиріг взагалі може мати безліч варіацій. Зверху посипаємо його маком. Я роблю це по краях та всередині, а ви можете прикрашати пиріг за власним смаком. Далі розігріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів та випікаємо півгодини.
Тільки погляньте, який ошатний пиріг у нас вийшов. Треба трохи його остудити, а тоді викласти на порційну тарілку або у тортівницю. Але я не можу стриматися, щоб не покуштувати цей ароматний пиріг відразу. Він дуже смачний, має багато начинки, а листкове тісто затримало всі смакові відтінки всередині. Зараз переходимо до слойоного пирога з листкового тіста. І повірте, він не менш смачний. Що нам потрібно для приготування цієї смакоти? Беремо дві пачки листкового тіста по сто тридцять грамів кожна. Також нам знадобиться сто тридцять грамів прошутто, сто шістдесят грамів зелених оливок без кісточок, сто п'ятдесят грамів помідори чері і сто грамів тертого сиру. Пласт тіста викладаємо на пергаментний папір, присипаємо борошном, зверху першим шаром викладаємо шматочки прошутто, другим шаром шматочки твердого вершкового сиру, потім кружечки помідорів. Наступний шар оливки. Їх можна замінити солоними або маринованими огірками. Акуратно викладаємо все на деко разом з пергаментом. Викладаємо пиріг другим пластом листкового тіста і защіплюємо края. За допомогою виделки проколюємо пиріг у багатьох місцях. А також, як і минулого разу, змащуємо збитим яйцем. На додачу посипаємо кунжутом. Робимо отвір посередині і відправляємо пиріг у духову шафу, розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять хвилин. Аромати вам підскажуть, коли пиріг приготовився. Це я вам гарантую. Виріб виходить дуже гарний зовні та соковитий на смак. Його можна їсти з чаєм, подавати до перших страв і взагалі смакувати, як вам подобається. Отож я щиро рекомендую приготувати пиріг за цим рецептом. Ви не пожалкуєте. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Друзі, хочу запропонувати вам активніше спілкуватися у коментарях. Таким чином я зрозумію, які саме рецепти ви хотіли б побачити у моєму кулінарному блозі. Дуже приємно, що ви виявляєте цікавість до мого каналу. І я із задоволенням відповім на кожен коментар. Буду вдячна за поширення моїх відео. Діліться рецептами з друзями, рідними та знайомими.
Хай вони теж урізноманітнять своє меню. Свіжий кулінарний погляд нікому не стане на заваді. Хай вам завжди вдаються будь-які страви. Смачного та продуктивного дня!